Дорогі друзі, давайте бути чесними. Ось справді у щоденній метушні нам часто так бракує часу на якісь душевні розмови, на те, щоб пограти з сім'єю якісь спільні настільні ігри, щоб створити взагалі спогади разом. Але, можливо, саме ось новорічні свята, різдвяні, допоможуть нам якось більше зблизитись один із одним в межах своєї сім'ї. І давайте прямо зараз будемо розглядати найкращі ідеї для того, як взагалі провести ось це сімейне дозвілля, як використати цей час не надаремно, і нам в цьому допоможе розібратися Еліна Леснік. Це керівниця онлайн-школи по душопікунству, а також авторка книг «Мій недосконалий шлюб» та «Мої недосконалі діти». Продовжуємо нашу розмову. А вітаємо вас ще раз.
Щирі вітання і з Різдвом Христовим, дорогі глядачі.
Так, дякуємо, дякуємо.
Дякуємо, дякуємо.
А багато батьків взагалі стикаються з тим, що це такий, як ми вже казали, трішки стресовий період, багато підготовки, багато всього. І дуже часто ми вже настільки виснажені на ось в цей період, коли у нас трішки вихідних, трішки в дітей канікул, і ми вже, нам нічого не хочеться, нам просто хочеться лягти, лежати, хай мене ніхто не чіпає, але можна ж використати цей час не просто, щоб там всі розійшлися по своїх кімнатах і сиділи в гаджетах, але для того, щоб створити якісь спільні спогади. І, власне, як можна взагалі використати за ось таким призначенням саме ось цей час, на вашу думку, з вашого досвіду, можливо?
Так, ви знаєте, дні дуже швидкі, да, як написано, що дні лукаві, і нам треба бути дійсно уважними і проактивними.
Угу. Мудрими.
Да. Я про це в своїй книжці пишу, ми можемо бути реактивними в вихованні, можемо бути проактивними, може, ми можемо реагувати на події або можемо обирати правильні дії в події, ну, по відношенню до своїх дітей. Новорічні свята, вони є частиною нашого життя, і нам також треба проактивно планувати їх. І тут треба бути обережними, щоб сильно не запланувати все, все рівно залишати вільний простір. Тому, коли діти йдуть на канікули, от зараз у моїх дітей три тижні канікул, я розумію деякі речі. По-перше, мені треба спланувати їхню активність. По-друге, скоригувати свій розклад і відмовитись від якихось речей. Як літом, так зимою я достатньо багато е, говорю «ні», тому що є діти вдома, і я хочу використати цей час для служіння їм. І це дуже важливо, тому що діти дуже швидко ростуть.
От зараз моїй дочці старшій шістнадцять років, я розумію, що в мене не так багато часу є, щоб впливати на неї, поки вона ще прислухається, слава Богу, та? Для того, щоб передавати ті цінності, ділитися своїм життям. Тому нам треба бути проактивними, планувати цей час. Деякі речі можна планувати заздал... треба планувати заздалегідь, хоч в нашій культурі це не дуже прийнято через те, що ми все-таки більш інтуїтивно живемо. В інших країнах зазвичай плани на три місяці вперед уже висять в кожній родині. Зазвичай я планую новорічні події в листопаді. Зараз я вже про це пізно говорити, але <laughs> тим не менш в листопаді планую якісь спільні заходи. Дуже класно, там, наприклад, тут разом сходити на балет. Та, ну, в мене дівчата, слава Богу, я це можу собі дозволити, <laughs> щоб сходити з нами, з ними на балет, хоча мій чоловік каже, будь ласка, не тягни мене. Я кажу, ні, давай все-таки разом туди сходимо. Тому а, приділяйте цей час, плануйте разом заздалегідь, і хтось з сім'ї має бути проактивним, щоб ці речі всі спланувати. Чи це чоловік, якщо ви чоловік і вас гарно виходить планувати, заплануйте такі події, обговоріть з дружиною, що ви можете робити разом з дітьми. Там щороку чи раз в два роки ми робимо сімейну спільну фотосесію також. І також я за це відповідаю своїй сім'ї, там я планую всі ці речі, але слідкуйте за тим, щоб не перенавантажити графік, щоб все-таки діти були більше в такому і в спокійному стані, але не сиділи в гаджетах. І тут, знаєте, батьки по-різному на це реагують. Вони звинувачують дітей, що діти сидять в гаджетах. А я пропоную батькам продумати альтернативу гаджетам. Да, продумайте, чим ви хочете займатися. Тому виділяйте цей час для спілкування, спрощуйте свій план і включайте дітей в свій план. Тобто, якщо ви кудись їдете, беріть дітей з собою, щоб використати час в дорозі для спілкування. Якщо ви там запланували якісь діла милосердя, беріть з собою дітей. Там ми от з дітьми їздимо в шпиталь для військовопоранених теж. Я хочу, я хочу залучати їх максимально у всі справи, які я роблю.
Дякую. А скажіть, Аліно, з якими труднощами можуть стикатися батьки, коли намагаються зблизитись з дітьми? Тому що, знаєте, можна і тут, мені здається, зберегти форму, знаєте, як то кажуть, ну, як мій друг розказує, він не дуже любить Новий рік, тому що е, в нього з дитинства такий момент, що всі пересваряться перед Новим роком, а потім мама так, всі стали, посміхаємося, зробили спільне фото.
Мгм.
І каже, я через це, каже, в мене таке, якби, ну, від, відра, ну, відразу до цього.
Мгм.
І знаєте, можуть батьки сказати, так, все, давайте сіли, давайте поговоримо, да? Давайте разом пообідаємо. Але воно, ну, знаєте, сухо, тобто може бути форма, але на різних полюсах так і залишиться. Можливо, чи могли б ви проговорити, які оці можуть бути непорозуміння, що або дорослі можуть десь не зрозуміти молодше покоління і так і не зблизитися, як то кажуть, серцем і душею, і які часто помилки в цьому батьки можуть допускати?
Мгм. Мгм.
Ну, це дуже обширна тема. Тим, тим паче, я не дуже розумію, про який вік ви говорите, да?
Так, так, ну я
Тому що діти різні бувають. Ми ж можемо говорити, що і сорок – це теж дитина.
погоджуюсь.
Я мам, я дитина своєї мами. Та, і це зовсім інша специфіка, як розвивати стосунки з більш дорослими дітьми.
Давайте поговоримо про це складне, давайте поговоримо про це складне покоління підлітків, які, знаєте, все відкидають, нічого не приймають, нічого не хочуть, ти мене не трогай і так далі.
Так.
Ну, десь в цьому діапазоні.
Так. Шкільний вік, підлітки – це насправді достатньо е, серйозний виклик для кожного з, з батьків, тому що насправді поява дітей вчить нас глибини любові набагато більше, ніж шлюбні стосунки. Коли з'являються діти, ми дійсно розуміємо, що таке любов. І ти багато чим жертвуєш по відношенню до своєї дитини, а дитина в підлітковому віці може сказати, там, типу, ти мене ненавидиш, бо ти їй там щось не дозволив, або там, я прийомна дитина і завжди це знала. Та? Нарешті все склалося. І на це реагувати досить складно. Тому ми говоримо про спільну, про, про взаємні стосунки, да, що батьки можуть робити по відношенню до дітей і як діти на це реагують.
Угу.
Я би сказала так, відносини з підлітками – це завжди час. Треба вибрати час для індивідуального спілкування. Чим, чим більше якісного часу для спілкування, тим краще у вас будуть стосунки. А для того, щоб війти в світ підлітка, ви маєте знати, яку музику він слухає, які книжки він читає, які відео він дивиться, хто йому зараз подобається, війти в його світ, піти з ним в його світ, не тягнути його тільки в свій світ, да? А, і дійсно говорити на рівні серця. Це дуже важливо. А, а підлітки також, вони, ви знаєте, дуже різко реагують на лицемірство, коли батьки говорять одне, а роблять інше. А, і тут дуже важливо, щоб батьки вчилися емоційній наготі, тобто розкривати своє серце, відкривати свої проблеми. Ну, наприклад, остання розмова, яка в мене була з одним із моїх підлітків, в мене їх два, ми говорили про залежності. І мій підліток чітко визначив свою залежність. Я залежна від коли. Окей, добре. У мене може бути позиція, а я ні від чого не залежна. І вона задала питання, а від чого ти, мама, залежна? Та? І мені визнати свою залежність перед нею було досить складно. Особливо, якщо я не поборола цю, цю залежність. Та? Там, я, а ти знаєш, я теж залежна від коли, я теж люблю колу пити. Але я, ну, вона каже, ну ти ж не така залежна, да? Як я. Там, мені хочеться колу декілька разів на день, умовно кажучи, та? А я себе контролюю. І це була хороша можливість говорити взагалі про нашу слабкість і про можливість е, приходити до Бога як до джерела сили, який може нам допомогти з залежністю. І для цього потрібно мені стати з нею на один рівень.
І говорити з нею не як мама з дочкою, а як грішник-грішник, <laughs> а як той, який
Мгм.
Угу.
потребує Христа. Да?
Клас.
Тому з підлітками дуже важливо, по-перше, мати, вивільняти час свій для спілкування з ними, вивільняти і витягувати їх на спілкування один на один. А також давати їм трошки більше простору з емоціями, да, висказати емоції. Ну, з підлітками теж один із лайфхаків, який я зрозуміла, їм теж дуже важливо займатися регулярним спортом, тому що спорт допомагає гасити оці гормональні всі моменти, заспокоює їх. Тому я підбадьорюю своїх дітей займатися спортом на регулярній основі, займатися разом спортом. Та? І от свята, щоб не було оцього, знаєте, картинки заради картинки. Насправді свято – це апогей стосунків, та? Коли ці всі стосунки вилазять. У вас буде мир, якщо ви працюєте до свят, та, над стосунками. І в першу чергу це час і любов. Та, треба любити. Нещодавно читала історію про Франкліна Грема, це син відомого проповідника Біллі Грема, який дуже мільйони людей привів до Христа. І Франклін Грем не йшов до Бога. Він пиячив, втікав від поліції, його навіть в тюрму там, ну, арештовували. І Біллі Грем йому сказав: ти не можеш нічого зробити, щоб я перестав тебе любити. Да? Він все рівно говорив з ним про Христа, коли мав таку можливість, ходив з ним в гори, рибачив і так далі. Тобто це насправді від батьків вимагає жертовної любові, смиріння, часу. Да? Для мене це дуже важливі такі моменти. І врешті-решт Франклін Грем розкаявся, впав на коліна, і зараз він от є керівником організації «Сумка Самарянина», продовжує справу свого батька.
Вау.
Та?
Нічого собі, дуже потужно.
Тому цікавий такий момент, він мене підбадьорив.
Мгм.
Невтомно проявляти любов до своїх дітей, свята, між святами і так далі.
Дуже цікаво. А які ось, е, спільні заходи, якісь, можливо, спільна діяльність, е, ігри? Ось як саме спланувати, о, ось цей час для того, щоб зміцнити ось цей зв'язок батьків і дітей? А ми вже поговорили про щирі розмови, це дуже важливо. А що ще можна застосувати батькам для того, щоб ось ще більше зблизитись один із одним?
Угу. Ну, ми в своїй, ми в нашій сім'ї багато чого плануємо разом. Я вже розказувала в попередньому інтерв'ю, що у нас є адвент, ми завжди його маємо з першого по двадцять четверте грудня. Він складається із, ну, він різний, тематичний, ми можемо там вивчати імена Ісуса, ми можемо вивчати саму різдвяну історію. Кожен день це маленький вірш з Біблії, маленька активність, якась цукерочка. Мої діти настільки до цього звикли, що вже вимагають, а в нас буде адвент, а коли ти вже його поставиш? Ну давай вже, там вже середина листопада, вони вже мене пресують, що треба робити адвент. Тобто це такі сімейні традиції, та, до яких діти мають звикати. Але традиції не заради традиції, традиція як для того, щоб допомогти сім'ї сфокусуватися і передати ті цінності, та, змісту самого свята. Плануйте, купляйте хороші ігри для того, щоб проводити час з дітьми. Я люблю ігри, які пов'язані з запитаннями. От я навіть в Україні не знайшла таку гру, сама створила, називається Talk It Out. Давайте обговоримо. Тут сто двадцять карток з різними запитаннями на різні теми, на, на богословські теми, на смішні теми, на різні теми. Ми можемо їхати в авто, кожен виймає картку і роз, там, задає питання і відповідає. Тут тільки правило не осуджувати будь-які, навіть якщо це дурні відповіді, все рівно дитина має право їх сказати. Там із останніх ось нещодавно вийшла така гра «Станьмо ближчими». Теж цікава гра, в ній є два поля, діти задають питання батькам, і батьки задають питання дітям. От ми теж любимо такі всякі ігри, які стимулюють спілкування. Я, ми зараз теж маємо, от вирішили, що з сім'єю нам дуже важливо, ми хочемо більше проводити час Слову Божому. І ми там щочетверга разом всі збираємося і вивчаємо книгу «Коли мені страшно», Кей Артур написала її. Це таке вивчення Біблії саме по темі страху. І це теж такий більш якісний час, та, разом. Для нас це дуже важливо. Ну і плануйте якісь такі соціальні заходи. Наприклад, там от, ми зараз в п'ятницю плануємо поїхати до військовослужбовців поранених, на наступному тижні плануємо поїхати в дитячий будинок з дітьми, щоб прививати їм оці всі цінності. Тому виберіть ті ігри, які ви разом з дітьми, от буде вам можливість провести з ними такий якісний час. Тут, знаєте, ми із-за того, що ми дуже зайняті, ми можемо часто навіть засуджувати, що от є п'ять хвилин. Ну навіть п'ять хвилин, якщо вони якісні, якщо вони вас наблизять до серця дитини, це того варте.
Чудово.
Дуже дякуємо. Дякуємо за ваші приклади. І дійсно, е, зараз дійсно тренд на ці такі, здається, ігри, да? От прості, але там, де помислити трішки про наші відчуття, поговорити. Навіть вчора ми так, знаєте, з друзями зустрічались, там, ну, це декілька днів назад, якраз на святкування Різдва, і я також карточки деякі там дружина з одного адвент-календаря отримала, деякі карточки відібрав, і, знаєте, так доволі непросто. Всі такі, Ну, питання зараз є дуже класні, такі вони і психологічні, і моральні, духовні, знаєте.
Мгм.
І всі такі, а може я не буду брати, тут дуже багато треба думати, але потім і воно якось так пішло, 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 пішло. І знаєте, так ти прям відчув, як всі так погрузилися, так класно відкрилися, і ну, це дійсно дієво.
Мгм.
Тому, дорогі батьки, те, що говорить пані Еліна, е, долучайтеся, дійсно, ці всі дієві такі інструменти зможуть дійсно зблизитися. Ось, ми вам дякуємо. Дякуємо за ваш досвід сім'ї. Продовжуйте світити, бути прикладом для інших сімей та родин. І хай вас Бог далі благословляє і в наступному році вас, вашого чоловіка та ваших діток. Спасибі вам дуже.
Дуже дякую вам і вас також. Дуже рада бути з вами сьогодні.
Дякуємо. Дякуємо.
Дякуємо.
Друзі, Еліна Лєснік, керівниця онлайн-школи по душоопікунству та також авторка книг «Мій недосконалий шлюб» та «Мої недосконалі діти». Мали ось такі от прекрасні дві розмови на тему зближення наших сімей, наших родин, тому нехай Господь допоможе нам дійсно мати більше єдності, більше спільності, більше чути один одного і відчувати щастя та радість.